Доброго ранку, малята! Я Оленка. Прокидаємось, чистимо зубки, вмиваємось, робимо ранкову зарядку, смачно снідаємо. І нас чекає цікавий день. А ще сьогодні на нас чекає розмова про літо. Хочете дізнатися, які дивовижні явища відбуваються влітку? Сьогодні, малята, ми з вами будемо відгадувати загадки, літні явища природи. Приготувались, будьте уважні. Уночі понад водою білий дим пливе рікою. Тільки сонечко засяє, білий дим кудись тікає. Так, це білий туман. Крапельки водички зранку на травиці по землі грають в барвах на світанку непосидливі малі. Так, це роса. Тепло дивиться на нас, особливо в літній час. Це без нього ніч чорніє, а при ньому день біліє. Здогадались? Так, це сонце. У річці купалася, у хмарі ховалася, від блискавки грому полинула додолу, на землю спустилася, на 100 крапель розбилася. Так, діти, це гроза. Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах, чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах, чи біжить овець отара. Ні, пливуть це білі хмари. Молодці. Він і гріє, і пече, і як зайчик грається, хоче взяти його, втече, і мерцій ховається. Так, малята, це промінчики, промінь.
Він у морі спочивав, у хмаринці мандрував і галявину з травою вимив чистою водою. Так, це дощ. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погайдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Так, діти, це вітер. Дивувались довго ми, збудували міст громи, та по ньому я і ти не зуміємо пройти. Він далеко і високо, досягне його лиш око. Так, це веселка. Трох-торох, трох-торох, з неба сипляться горох. Не солодкий та смачний, а холодний, льодяний. Так, це град. Навпіл небо розтинає. У цей час іде гроза, діток гуркотом лякає, жалить землю, як коса. Так, діти, це блискавка. Молодці, малята, ви всі дружно відгадали загадки про літні явища природи. А тепер скажіть, що нового ви сьогодні дізналися? Так, літо – це пора тепла, сонечка, дощику, веселки та співу птахів. Отже, тепер ми знаємо, влітку природа особливо яскрава і цікава. Давайте піднімемо ручки вгору і потягнемося до сонечка і скажемо разом: дякуємо, літо, за красу і тепло. А я кажу вам, малята, до побачення!